Оплата за паркування онлайн через застосунок UNIP. Попередньо завантажте застосунок UNIP через App Store чи Play Market та здійсніть реєстрацію. Оберіть «Увійти в UNIP». Введіть ваш актуальний номер телефону. Натисніть «Далі». Якщо у вас український стандартний номер, залишіть положення перемикача. Якщо іноземні номера, натисніть на перемикач. Введіть номерні знаки транспортного засобу. Усі букви та цифри мають бути введені відповідно до техпаспорту вашого автомобіля. Послідовність символів та мова введення мають бути згідно техпаспорту. У разі некоректного введення держномеру оплата за паркування не зараховується, а на власника транспортного засобу може бути накладено штраф. Ознайомтесь з умовами, положеннями, політикою конфіденційності та натисніть «Погоджуюсь». Введіть в зазначене поле пін-код, який був надісланий в ес ем ес. Натисніть «Зареєструватись». Дозвольте надсилати вам сповіщення на смартфон. Перегляньте навчальні слайди. Натисніть «Розпочати». Оберіть меню та натисніть «Мої картки». Підв'яжіть банківську картку, натиснувши «Додати картку». Якщо ви користуєтесь Apple Pay, картку можна не підв'язувати. Натисніть на «Знайти майданчик». Оберіть необхідну вулицю із паркувальним майданчиком, оператором якого є ел ка пе «Львівавтодор». Натисніть «Старт». Оберіть необхідний тариф. Гнучкий. Оплата здійснюється тільки з вашого балансу після завершення паркування. Встановити тривалість. Визначте точну тривалість паркувальної сесії та здійсніть оплату. Паркування до певної дати та години. Оплата стягується відразу за весь обраний період паркувальної сесії. Поповніть баланс, перетягнувши відповідну кнопку у поле з балансом. Введіть суму. Натисніть «Сплатити». Паркуйся вільно, сплачуй мобільно.